Лікувально-діагностичний центр «Лорітом» знаходиться на місці колишнього стаціонару. Там, де стіни сипались, зараз євроремонт. Нові власники повністю відремонтували будівлю. Нині тут є палати класу люкс та напівлюкс. І умови майже домашні, є навіть кухня. Для місцевих мешканців-пільговиків лікування безкоштовне. Зараз клініка стала настільки популярною, що на вільне ліжко черга.
Добре, що відкрили її тут, тому що настільки було тоді проти людей, як була е, тут клініка, е, воно ж не клініка була, а як амбулаторія. Ну, правда, тут і палата була, що люди лежали. От. Ну, не було того, ні входу і близько не було. А тепер уже як відкрили оцю клініку, так от наскільки я бірки, в Бірках живу, я дев'ять років у Бірках живу. І от відкрили клініку, так уже тут міста тепер не, не приходиться. Даже он всі, хто лягає, ми вже на очереді.
А ось Лідія Петрівна живе в Кегичівці. Сюди приїжджає на реабілітацію після інсульту. Головний лікар центру «Ларітом» її улюблений, до якого вона звертається вже сім років.
Я опять попала до Олега Віталійовича на реабілітацію, подлічилась у нього, і також я сім років вже оце в нього в Ларітомі відкрився він, його лічна больниця, і я сім років через півроку е, завжди в нього лічуся. То це лікар від Бога, персіонал у нього підібраний, дуже вони м, врачі опитні, медсестри і санітарочки, м, лікування дуже хороше. Тут як тільки попадеш, то на другий, третій день вже чувствуєш себе в облегченні. Чим вони колять нас, ми не знаємо, чим лікують, ми не знаємо. Ну, знаємо те, що я сім років лічуся, я тільки е, вдячна йому, е, що це Господь мені послав такого лікаря, і я ні на кого його більше не зміню.
Всі лікарі клініки харківські в обласному центрі. «Лорітом» функціонує вже давно. Ідея відкриття такої клініки в сільській місцевості – це пілотний проєкт.
Частная медицинская клиника, она единственная вообще не только в Змиевском районе, она единственная вообще во всей Харьковской области. То есть из- ни в одном из районов Харьковской области подобных э, лечебно-диагностических центров нету. Почему возникла такая идея? Идея приблизить качественную медицинскую помощь к сельскому населению. То есть оказывать людям качественные медицинские услуги того, каких они заслуживают. Вот поэтому такая идея возникла. Э, Скажем так, на территории медицинской амбулатории мы взяли помещение в аренду полностью, целиком и полностью его отремонтировали, завезли качественное современное медицинское оборудование и теперь работаем здесь уже больше полугода.
Обладнання клініки заслуговує окремої уваги. Державні медзаклади про таке можуть тільки мріяти. Тут можна проводити всі види нейрофізіологічних, ультразвукових, офтальмологічних досліджень, а також лікування в умовах денного і цілодобового стаціонару.
Э, Как правило, такие процедуры проводятся только на, м, в условиях крупных стационаров города, Областная больница, ну, как бы многие частные центры в Харькове, но на территории области такого исследования, как правило, не проводится, потому что это специальная методика, специальная программа. И для наших невропатологов это основное исследование. Оно показывает кровоток, э, кровоснабжение основных отделов мозга по позвоночным артериям, сонным артериям.
Бірківська філія «Лорітом» в першу чергу реабілітаційний центр для людей, що перенесли інсульт або інфаркт. Але тут можуть лікувати не тільки хвороби серцево-судинної системи.
Мы оказываем лечебную помощь, диагностическую помощь нашим пациентам и, наверное, что достаточно тоже главное, это, главное, это реабилитационную помощь пациентам. Э, нозологи- Нозологические формы, которыми, скажем так, мы занимаемся, это терапия, в основном это заболевания сердечно-сосудистой системы, эндокринология, неврологические заболевания и реабилитация больных, перенесших нарушение мозгового кровообращения.
Лікуватись сюди приїжджають з різних регіонів. Зараз ця приватна клініка єдина в сільській місцевості по всій області.